Чтобы их, блядь, потом не пиздячили такие ребята.
Да, зато такі, як ви кажуть, інваліди в итоге можуть бігати так активно.
Друже, я тебе еще раз говорю, что я его привез сюда, блядь, потому что ему стало плохо.
На якій підставі ви його зараз транспортуєте? І в такому тяжкому стані. Він зараз йому погано, не дай Бог ласти склеє. Хто за це відповідати буде?
Мы будем відповідати.
Да, перед ким?
Вот есть документ, блядь, который выписан, что он едет в ВКГ, главный військовий лікарню, блядь. А не просто он едет куда-либо.
Медичну роту, вон медична машина. Я вообще з медичної роти.
Держи.
Боже, машина медична стоїть.
Я санитар, я оказываю, блядь, даже при самых форс-мажорных обстоятельствах, чтобы он остался жить.
Це ж да.
А не то, что, блядь, я его, блядь, тащил сюда силой.
Угу.
Его надо было оставить дома, остаться ему, а не выходить подышать свежим воздухом, друже. Вот поверь мне. Вот поверь мне.
Ну, добре. На яких підставах його вчора привезли?
Да не я его.
Добре.
Мне сказали везти его, медрота сказала, везти его сюда, потому что пока определиться, куда его дальше распоряжать.
Добре. Так, до вашого відома ведеться відеофіксація.
Да иди хоть 10 раз, друже. Это твое право полное, потому что ты защищаешь своего отца. Я тебя прекрасно понимаю твою ситуацию.
Ми чекаємо зараз наряд, також адвоката чекаємо. Щас. Є що курити? Є що курити? Та я за тебе курю. Кури, кури. Чекаємо. Ну, взагалі, ви санітар. Які, ну, у вас документи якісь є, на якій підставі ви його вивозите?
Да. Конечно. Я написал со своей части его вывез.
Ну, яка часть?
70-40.
Добре, підтверждаючий документ, то що ви конкретно в цій часті служите.
Подтверждаешь?
Ну,
Покажи мне сперва свои документы какие-то, чтобы я тебе что-то показывал.
не без питань. Я покажу.
А я тебе покажу, что я служу в этой части.
Ну, зараз.
Хто старший наряду патрульний? Я адвокат.
У нас демократія, у нас нема старшого наряду.
Добре.
Будь тут.
До мене звернувся Невідомі люди його хворого кудись намагаються перевести. Він не приймав присягу, він цивільна особа. На якій підставі я сюди забираю? Ви бачили якісь?
Наразі у нас є по батькові.
А?
По батькові.
Бачите, журналіст.
Володимирович, так, Юхимович.
Да.
Юхимович. Наразі інформація, що він військовий. Ми чекаємо, да, документального підтвердження.
Ну, хай покаже документи. Який військовий? Ну ми з вами законники чи як? А ви знаєте, що вони не внесені, якщо це ТЦК, вони не показали на яких
Ми не Це ви знаєте, ви на таку тропу ступаєте, що ми будемо.
Я ступаю на траву, мене...
Це не ТЦК, це військові. Перед нами військові.
Одну хвилинку. Можна я скажу?
Санітарна часть, так?
Да. Можна я скажу? Значить, в мене є офіційні відповіді. Держкомстату, вам відомо, що це таке?
Так, ви задавайте конкретне питання по суті. Ви починаєте, як звичайно, я розумію, що це ваша робота.
Так я вам кажу, що вони не зареєстровані як юридична особа. Це
Ви вважаєте, що ТЦК неправомірна організація?
я не я вважаю, держава вважає.
Хорошо, добре. То ваше право з цього приводу звертатися, оскаржитись.
Підписую договор. Ну я розумію, що ну ні, ну чекайте, невідомі люди, я вам представив.
Так ви місце не ТЦК. При чому тут ТЦК? На місці військові.
Які військові? Він прийняв присягу.
Я це не пам'ятаю.
Він прийняв присягу?
Не знаю.
Так.
Але ми чекаємо, як і ви, документального підтвердження.
Вони хто такі? Тепер, вибачте мене, будь ласка.
У мене таке враження, що я в суді знаходжуся. Я вам відповідаю, чи що?
Ну, ми з вами законники. Ви задаєте питання, я відповідаю.
Я взагалі мовчу. Ви до мене підійшли.
Вибачте, будь ласка, можна ваше ім'я по батькові?
Нікітін Олександр Анатолійович.
Нікітін Олександр
Анатолійович.
Анатолійович. Звання старшого. Який це наряд, звідки ви приїхали?
Один 402.
Один, 1, 402.
402.
Сейчас.
Як складати? Де підписувати?
Олександр. У нас фотографувати можна? Олександр.
Є русский.
Так, зараз, де підписувати?
Запомни, запомни.
Де фамілія його?
Да, фамилия в інтересах Сергія такого-то.
Нам треба просто підтвердження, що він військовий.
Так. Скажіть, будь ласка, а сім'ю вам показувати?
Подписуй договор. В інтересах все свою фамилию, внизу подпись да.
Я не знаю, на якій підставі. Я задаю питання, ви не
Ручка все. Сегодня седьмое. Тут пиши Сергію. Дрозду Сергію.
Ви можете представити?
Я можу.
Майор.
Да?
Дуже приємно, пане майор. Показую вам. Ти записуєшся?
Так.
Показую, я адвокат, Майданик Володимир Архимович. Дію в інтересах
Дрозда.
Дрозда Андрія. Дрозда Андрія, який представляє інтереси свого відчима.
Сергія.
Ще раз вибачаюсь, пане майор.
Майор Криворучко.
Майор Криворучко.
112.
Криворучко. Ручко. Ім'я по батьку. Дмитрий Вікторович. Дмитрий Вікторович.
Дмитрий Вікторович. Можете пояснити мені, Дмитрий Вікторович, що тут відбувається?
Здесь відбувається следующее. Товарища призвал ТЦК и привез ко мне в подразделение для прохождения дальнейшей службы.
Одну хвилинку, Дмитрий Вікторович, ТЦК може його тримати у себе. Воно не може нікого затримати. Вам це відомо?
Что ТЦК?
ТЦК не може нікого затримати.
А его же никто не затримывал.
Ну, не
Я не знаю, я же не отвечаю за действия ТЦК.
Ні, чекайте, ви не знаєте. Вони не знають.
Подождите, я за действия ТЦК не отвечаю.
Добре, він прийняв присягу у вас?
Ко мне рекрутеры приехали, привезли его с наказом, что Рекрутеры, так называются.
Хто привіз? А це хто такі рекрутери?
Ну, это слишком много уже вам информации. Придете ко мне, придете ко мне, я вам надам.
Не, ну це вибачте. Ні, я не буду до вас пришлю запис вам адвокат.
Так я же не помню всего.
Ви мені кажете, Так, добре, він прийняв присягу?
Ну, пришлите, да. Я вам поясняю следующее. Да. Присягу?
Да.
На него есть наказ, что он зачислен в нашу часть.
Яким чином, від кого він зачислений? Йому повістку є, що він прийняв повістку.
А что есть повестка?
Ну а я, яким чином він зарахований до вашої частини?
Згідно законодавства.
Якому законодавству? Якому? Повинна бути повістка.
Я представник 112 рекрутер.
Українському. Одну секундочку, я тут.
Ну, при чому тут?
Згідно українському законодавству, яким чином зараховуються люди?
Вибачте, повістку.
Давайте я закінчу, поки ви мене перебиваєте.
Давайте, Вибачте, хто?
Офіцер ГКБС 112-ї бригади.
Одну хвилиночку. Офіцер. Офіцер. Г.
КБС.
А вы представляете его интересы на основании чего?
Договора.
А где он?
Давайте зараз.
Покажите.
Зараз
Его же еще нет.
Читайте закон про адвоката.
Вот когда он подпишет, тогда придете.
Ні, ви погано знаєте, будь-хто в нас має право викликати адвоката і в процесі цього підписати. Зараз він підпише.
Ну, підписуйте.
Він пише, іди пише договір.
Так, писав. Подпись есть? Вторая. Тут так же само пиши. Пиши так же само. На. Быстро только.
На, будь ласка. Валентина Миколаївна.
Валентина Миколаївна. 112 бригада. Правильно? Слухаю вас.
Згідно законодавства України, яким чином громадяни України під час військового стану зараховуються в списки частини?
Но в любом случае,
То ви не мені задавайте вопрос, ви говорите, на якій підставі
фотографировали.
Мы же вам сказали, на якой підставі.
ви його забрали сюди. Ви не сказали, ви сказали, він зарахований. Я вас питаю, наказом кого, на підставі чого?
Наказа командира бригады.
На підставі чого? Була повістка, його привезли як
Повістки роздає ТЦК.
Ми зробимо рапорт.
ТЦК.
Ми, як військова частина, до ТЦК не маємо прямого відношення.
Ну, так. Ну, а як він до вас попав?
Але ТЦК передає
Що робить?
людей, які мобілізовані.
Так. Нікуди не забирайте.
Ты едешь с нами, друг.
Не чіпайте, будь ласка, людину, у нас викликано. Не чіпайте, будь ласка, людину.
У нас есть,
Я ще раз вам кажу.
Я вам ще раз поясню.
у меня есть
Ні-ні-ні.
Будь ласка, не чіпайте людину.
Йому потрібна медична допомога. У нього статус як військовий.
Де військовий?
Ні.
Де військовий?
Є наказ відповідний.
О, приміняю грубу силу.
ТЦК не має права його нікуди вести. Одну хвилину.
Ну, він без коляски поїде.
Руки прибрали від мене цивільні.
Здесь ТЦК и нету.
Цивільні руки прибрали, бо я буду... Це ви теж, я не знаю, хто ви. От поліція може. Одну хвилинку.
Как я зовут? Дайте поясню.
Отпусти.
Руки прибрав, бля. Я кажу, руки прибрав.
Як я звати?
Так, відпустіть мене, не приміняйте до мене силу.
Як тебе звати? Попереджаю, що я буду вимушений застосовувати спецзасоби кайданки до тебе.
В зв'язку з чого? Ви, ну, ви приміняєте силу.
Тому що ви наразі, можливо, вчиняєте правопорушення, будете вчиняти. Хуліганські дії з вашого боку.
О, на адвоката кидаються.
Наразі він має статус військового, йому потрібна госпіталізація.
Больше адвокат кидается, чем мы кидаем.
І вам, ну, чесна порада, звернутися до нормального адвоката, в військову прокуратуру і там розбирайтеся. Ну, наразі це...
Ну, поки його вивезуть отсюда.
Его же никуда не девают. И он будет еще здесь очень долго.
Куди його вивезуть? Подивіться, подивіться на його стан, куди його вивезуть.
Ему было плохо, ему помощь оказана. Никто же его нигде не тримает.
Пустіть мене до нього.
Ну, що ви зробите? Ви таки ускладните ситуацію.
Пустіть мене до нього. Ви не маєте права мене до нього не пустити.
Маю.
Яке? На підставі чого?
Дивіться. Як вас по батьку, я забув.
Андрійович.
Андрійович, дивіться.
О, приміняють силу.
Він має статус військового. І тут наша компетенція завершена. Розумієте?
О.
Тихо, тихо. Якщо вас...
Відпустіть мене.
Заспокойся. Просто заспокойся.
От, дивіться. Дивіться, що робить.
Та заспокойся, заспокойся.
Відпустіть.
Заспокойся.
Я їду з ним. Я їду з ним.
Ви можете за ними їхати, і вам вже пояснювали, що ви можете до них звернутися в частину, вам все пояснять. Все просто.
Я за...
Я не заперечую. Зараз він сяде в швидку і все. Це ж, ну ви знімаєте, бачите, військове.
Яку швидку?
Військова швидка, військові номера. Він військовий.
О, примінили руку. Відпустіть.
Все, заспокойтесь. Йому, ну, повірте, йому допомогу.
Я спокійний.
Все. Він сідає.
Ви до мене, ну, почали приміняти грубу силу.
Я вас стримую.
Від чого? Я на вас кидався чи що?
Ну ви заважаєте військовим, розумієте?
Ну, так а вони на якій підставі його забирають?
Він військовий, він...
Я до нього.
Несешся?
Да. Да.
Вон, забрали ТЦК, примінили грубу силу. Поліцейський примінив до мене та до адвоката силу.
Поехали в РОВД.
Їдемо зараз в РУВД.
Вам я тоже обещаю проблемы, господа полицейские. Запиши, подожди, номер надо записать.
Я на відео зафіксував. 15, 18:15 і 8.
И
Фіат білий.
Пошли.